Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюсь за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріша стаю.
Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай, тут минають дні і ночі мого життя, від світанку й до світанку ллється часу ріка, у полі чистім зупинюсь. За тебе, рідна, просто знову помолюсь. Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси плела. Синє небо, птахом вільний та душа. Ти в мені, а в тобі я, Україно, Україно.
Дня, моя Україно.
Ми радо вітаємо усіх, хто завітав до нас на мистецько-патріотичну акцію «Код незламності. Я вірю в мою Україну».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, напередодні таких гарних свят, я би хотів звернутися до наших воїнів, побажати їм духу незламності, нескореності і, основне, духу перемоги, який би дійсно дав можливість перемогти ворога, повернутися додому з перемогою.
Надається Івану Шевчуку, брата загиблого нашого воїна Андрія Шевчука.
Честь батьків і славу хлопці берегли, волю батьківщині здобувать пішли. Та в нерівнім бою полягли грудьми. У дідівських землях спокій свій знайшли. Мамо Україно, тяжкий час настав. Мамо, мир і спокій руський мір забрав. Відійшли за волю вірні її сини, за рідною землю життя віддали.
Великої поваги і вдячності та з нагоди Дня Незалежності України висловлюємо вам щиру вдячність за виховання сина, який несе сумлінно та виконує свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Ви виростили справжнього лицаря-патріота, який своєю службою, хоробрістю та мужністю показує, як гідно треба примножувати славу поколінь захисників нашої батьківщини.
Я до тебе горнусь, Україно, мов дитина в обіймах твоїх. Ти завжди зустрічаєш гостинно всіх синів своїх, доньок своїх.
Я до тебе горнусь, Україно, мов дитина в обіймах твоїх, ти завжди зустрічаєш гостинно всіх синів та всіх доньок своїх.
Четверта весна обкрадена, заплакана та простоволоса. Приходить до нас облаяна, скривавлена, гола і боса. Недавно в усе це не вірилось, в оті тремтячі бабусині істини, що все, крім війни, відміряєш. Від голоду землю їстимеш.
Світлим променем летить кожен дім щаслива мить, щоб країна усміхнулась у віках. Ти, мов сонце навесні, всі молитві і пісні із надією в очах, з Україною в серцях, так щоб кожному дому жити по-новому, кожній дитині ласку і тепло, так щоб в нашій країні, чистій і єдиній, кожній родині затишно було.
Запам'ятати дуже легко ці слова, так само легко, як своє ім'я. Ми тут живемо, де цвітуть сади й поля, де мова українська рідна. Дякуємо Богу, що зростаємо тут, і що у нас такі батьки. За небо, за родючий ґрунт, серцем ми співаємо ці
А в Україні, а в Україні виростають крила, бо українці, всі українці, єдина родина.
Котилася торба з високого горба, а в торбі котилось дитинство моє. Дівча босоноге стоїть край дороги і пісню співає, зозуля кує. Дівча босоноге стоїть край дороги і пісню співає, зозуля кує.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Рідненька, розправляй сильно крила свої, піднімайся з руїн, наша ненько, ми загоїмо рани твої. Україно, народжуйся знову, і з собою весь світ онови. Ми огорнем тебе любов'ю, Україно, ти тільки живи. Українці стомлені серця, і смуток застилає наші очі, та ми боротись будем до кінця, бо нам лишив Кобзар слова пророчі.
Україна скоро розцвіте, у вишиванку вдягнеться святково.
І вродить жито полем золоте, і радість у очах засяє знову. Україно, живи, рідненька, розправляй сильні крила свої, підіймайся з руїн, наша ненько, не загорі народи твої. Україно, народжуйся знову, і з собою весь світ онови. Ми огорнем тебе любов'ю, Україно, ти тільки живи.